Відомий закарпатський співак Іван Попович вкотре у Мукачеві. Народний артист України з нагоди свого 75-річчя влаштував благодійний концерт у драмтеатрі. Ця подія стала знаковою не лише для артиста, але й для мукачівців.
Буде мир і добро, і багата родина, і прозріють сліпі.
Я, знаєте, люблю Івана Поповича через те, що він дуже гарно в своїх піснях оспівує свій карпатський край. Особливо гарно складає пісні про Іршавський район, село Осій, де він народився. Там надзвичайно гарна природа. І коли ви слухаєте ті пісні, то надзвичайно, надзвичайно кожного хвилює, і кожен з задоволенням їх буде слухати.
У мене з ним проходило становлення, ми з ним однорічки. От. Так що я його поважаю, напевно, із самого малу, з юності, молодість з ним пройшла, зрілі роки. І я його дуже-дуже поважаю, ціную його. От. І бажаю йому подальших успіхів ще. На цьому не зупинятися.
За свою благодійну кар'єру Іван Попович став уособленням культури Закарпаття. Не раз підкреслював свою позицію щодо війни, закликаючи до єдності і підтримки військових.
У перший день великого початку війни вони танком вірвалися, сцену ту, де я знімав, рознесли. Єдине залишили паскуди цю бесідку, де ми каву пили з моїми друзями-артистами, і залишили свої пусті консерви. Через 2 тижні наші хлопці їх вигнали. Сусіда в мене зовсім знесло хату, в мене пів хати знесло.
На сцені звучали улюблені хіти співака, які дарували публіці хвилю теплих спогадів і гарного настрою. Проте основним лейтмотивом концерту була підтримка тих, хто зараз потребує найбільшої допомоги – українських захисників. Благодійний концерт організували Мукачівський професійний ліцей імені Михайла Данканича, громадська організація «Волонтери Закарпаття» та арт-простір у пасажі Мукачево.
В цьому році виповнюється 75 років з дня народження і 50 років творчості нашого земляка, народного артиста Івана Дмитровича Поповича. І 70 років нашому ліцею. Зібрали ми друзів для того, щоб допомогти нашим Збройним силам. Це благодійний концерт «Єднаймося».
До благодійного концерту також долучилися і талановита молодь Мукачева. Юні артистки виступили з патріотичними піснями та віршами.
Вірш називається «Коли закінчиться війна».
Він нагадує за всі важкі моменти, але в той же час веде нас до позитиву.
Під час концерту організатори подарували Івану Поповичу вишивку картину та зібрали майже 20 тисяч гривень для Збройних сил України.